Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо над таким питанням, чи християни мають причащатися Євхаристійним Ісусом, тобто Ісусом при Святій Тайні Євхаристії. Свята Євхаристія – це одна із семи тайн Христової католицької церкви. Це є основна частина на службі Божій. Так, Пресвята Євхаристія – це є найбільшим скарбом католицької церкви. Ісус Христос покірно скривається під видами хліба і вина, щоб засвідчити прагнення Небесного Отця ніколи не залишати своїх дітей сиротами. Свята Католицька Церква вчить, що під час святої літургії, в момент освячення, хліб і вино дійсно стають тілом і кров'ю Христа. Хліб і вино перестають існувати, залишається тільки зовнішній вигляд хліба і вина. Ця велика таємниця називається переміненням. Освячена частичка і найдорожча кров у вигляді вина одержують шану і хвалу гідну самого Бога, адже вони є самим найвищим Богом. Так ми і говоримо: Ісус у Пресвятій Тайні Євхаристії. Приймаючи Ісуса щонеділі і свята Святій Тайні Євхаристії, ми стаємо причасниками і учасниками Божої науки, Божих заповідей, Божої мудрости, Божої сили і слави. Ми маємо наслідувати Бога чоловіка у всьому його житті на землі. Адже Ісус говорив, що Він дорога, правда і життя. Тільки через Нього увійдемо в Небесне Царство. Другої дороги до Небесного Царства немає, тільки через наслідування Ісуса Христа, другої особи Божої. Достойне і гідне святе причастя наділяє нашу душу багатими скарбами Божих ласк, воно усуває з душі повсякденні гріхи, хоронить перед гріхами тяжкими, усмиряє пристрасть, дає світло і силу боротьби зі злом. Достойне святе причастя помножує нас освячуючу ласку, наділяє спокоєм душі, лучить нас з Христом і Богом, і є для нас запорукою нашого воскресіння на вічне життя. Христос каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, а я в ньому. В другому місці Ісус каже: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день.
Тому ми повинні якнайчастіше причащатися. І хто бажає вести християнський, досконалий спосіб життя, а це повинні бажати всі християни, мусить причащатися кожної неділі свята без тяжкого гріха. Для того ми повинні сповідатися саме менше раз в місяць, а при потребі душі і частіше. Причастатися треба з любови до Бога, бо Бог наш Батько, ми його маємо любити всім серцем, думкою, силою, душею своєю, не ображати Бога своїми гріхами. Треба добре пам'ятати, що негативні діла тягнуть за собою негативні наслідки, тобто терпіння. Діти мають причащатися після семи років, пройшовши курс катехізації. Тоді діти клякають до першого святого причастя, і щасливі ті діти, яких батьки вчать вести християнський практикуючий спосіб життя. Батьки зобов'язані навчити дітей мислити, думати духовним християнським способом. Звісно, якщо батьки самі вміють думати духовним християнським способом. На превеликий жаль, сьогоднішні християни і католицької церкви, і греко-католицької церкви забули вже, що таке духовне мислення. Залишилося тільки тілесне мислення. А Ісус попереджав християн: поки не народиться наново з духа, Царство Небесне не війдете. А це означає, поки не будете мислити духовним способом, а тільки тілесним, то мене Бога не зрозумієте і будете трактували мої духовні справи тілесними мислями. Тому і не зможете зі мною поєднатися у простій тайні Євхаристії. І при святу тайну Євхаристію будете трактували тілесним способом. Між тілесним способом мислення і духовним способом мислення є дуже велика різниця. І про цю різницю святий Павло в першому посланні до Коринтян наголосив: хто їсть тіло Христове і хто п'є кров Христову, не розрізняючи, той суд собі їсть і п'є, тому між вами багато хворих, а багато й вмирає. Як бачите, що багато хворіб, а багато смертей також є через то, що ми не вміємо мислити духовно, тобто, що ми не розрізняємо тіла й крови Христової. Мало сказати, що Євхаристія – це і тіло, і кров Христова. Тут треба розуміти, для чого тіло і кров Христова дається християнам. Не просто як якась традиція або якийсь звичай, або який такий собі оберег, та як стрітинська свічка, або йорданська вода, або якесь зілля посвячене.
Пресвята Євхаристія – це є одна з освячуючих ласк, через яку ми маємо народитися наново з Божого Духа. Тобто ми маємо перемінюватися в Ісуса, в Його ділах, Його словах, Його славі, Його силі, через живу віру. Тобто, як я маю живу віру, що в святій Тайній Євхаристії є живий Бог, той, який зійшов на землю, той, який народився на землі з Пречистої Діви Марії, через Святого Духа, той, який є другою особою Божою, який пішов на хресну дорогу, щоб перепросити Божий маєстат і відкрити небесну браму, щоб кожен, хто покаявся, поправився, перепросив Бога, війшов в Царство Небесне. А таке мислення можливе після того, як ми розрізнили тіло і кров Христову, тобто народилися наново з Духа. Тому і такі християни, які народилися наново з Божого Духа, ніколи при святій Тайній Євхаристії Ісуса не будуть приймали настоячи, а розуміючи, що при святій Тайній Євхаристії є живий Бог, обов'язково клякнуть перед найсвятішими тайнами, перед прийняттям Ісуса при святій Тайній Євхаристії, тому що добре зрозуміють, що клякати до святого причастя – це не просто традиція або якась мода, і хто ще не зрозумів, яка різниця клякати чи стояти перед Євхаристійним Ісусом, Богочоловіком, того спитаємо, а яка різниця між людиною і Богом? Звісно, що кожен скаже, велика різниця. Бог у Пресвятій Тройці Єдиний створив людину, а не людина Бога. Тому і написано в Святому Письмі: кожне коліно преклониться на Боже ім'я на небі, на землі і під землею. Ангели ниць падають на Боже ім'я. Як бачимо, практика клякати перед Євхаристійним Ісусом, тобто перед Богом, виникла не на землі, а на небесах, початок від ангелів святих. Люцифер на чолі з відпавшими ангелами не захотів преклонити коліно перед Отцем Небесним, тому і був проклятий і отримав, успадкував пекло. Тому і ми, практикуючи християни, маємо наслідувати ангелів, які преклонили коліно перед Отцем Небесним, які полюбили Бога всім серцем, думку, силою душею своєю в духовному сенсі. А священники і християни теоретичні, які відказалися преклонити коліно перед Ісусом при святій Тайній Євхаристії, тобто перед святим Богом, це ті особи, які наслідують Люцифера і його відпавших ангелів, і також можуть сподіватися пекла. Скажете, що їх дуже багато? Так, багато, але скільки їх би не було, в ніякому разі Бог не змінить своєї науки, Бог не змінить своєї сутності, Бог не перестане бути Богом. Бог, який був від початку, такий буде й до кінця. І йому одному належиться честь, слава і поклін від створінь небесних і земних, від світу видимого і невидимого. Як я вже казав попередньо, що клякати чи стояти перед Ісусом – це не традиція. Клякати перед Ісусом – це є потреба душі людини. Тобто, як людина народилася наново з Божого Духа, їй не треба казати «клякни перед Богом». Дух Святий, який живе в серці й душі людини, сам спонукає людину клякати перед Богом з любови, з віри живої. І священник, який народився наново з Божого Духа, ніколи людям, мирянам не скаже «Ставайте, не клякайте перед Богом». Він обов'язково скаже «Клякайте перед Богом, бо то є живий Бог». І немає інших богів, крім Бога Пресвятої Тройці Єдиного. А священник, який каже «Не клякайте, ставайте до Пресвятої Тайни Євхаристії», то цей священник, він не є народжений з Божого Духа, він не має в серці й душі Бога. Він просто, як наймит, є на роботі в Бога, але зовсім не дбає за славу Божу, зовсім не живе Божим Духом. Такі священники, вовки в овечих шкурах або й наймити, завжди говорять людям, нема різниці клякати чи стояти, головне Бога мати в серці й душі, але забороняють клякати. Чий це дух говорить з серця й душі священника? Злий дух, який також каже не клякати перед Богом. І як такий священник може допомогти мирянам, людям народитися наново з Божого Духа, коли він сам не народжений з Божого Духа, не має у серці душі Божого Духа? В нього є знання про Бога теоретичні, але ці знання він трактує тілесним духом. Тобто такого священника нездорова віра, нездоровий дух, тобто не Божий дух. Через те Ісус і наголосив: чувайте і моліться, бо диявол, Люцифер, як лев рикаючи, ходить навколо вас, щоб вас пожерти. І в нього дуже багато союзників, як в церкві Христовій, так і поза церквою. І дуже багато союзників диявола несвідомі того, що вони є союзники диявола. Вони мислять тілесно, тому не розуміють духовних речей, які Бог проголосив у своїй місії відкуплення і спасіння людини.
Най Дух Святий Божий всіх вас, практикуючих християн, просвітить, де є правда, а де є фальш. Слава Ісусу Христу!